Попри напружену ситуацію у державі та відміну в багатьох містах святкування Дня Перемоги, у Бердичеві шістдесят дев'яту річницю перемоги у Великій Вітчизняній війні відзначили. Правда, з певними особливостями. Наприклад, вранці на площі біля Вічного вогню перед початком зібрання громадськості не було святкового концерту, а саме зібрання відбулось за дещо скороченим сценарієм і мінімальною кількістю виступів.
Ми збираємося щороку у цей день на цьому святому місці. Збираємося, щоб згадати наших рідних і близьких, що не повернулися з цієї війни, щоб привітати живих героїв, яких, на превеликий жаль, з кожним роком стає все менше. А ще збираємося, щоб передати молодому поколінню традицію шани і поваги до тих, хто ціною власного життя захистив і зберіг для нас нашу рідну землю.
Уже шістдесят дев'ять років віддаляє нас від незабутнього переможного травня сорок п'ятого лунало на зібранні.
З Днем Перемоги! Слава рідній Україні! Слава героям-переможцям!
Але величний подвиг героїв війни досі лишається джерелом патріотизму і віри у свої сили.
Зі святом!
День перемоги – свято, яке повинно об'єднувати різні покоління у щирому прагненні подякувати тим, сьогодні вже майже дев'яносторічним юнакам та дівчатам, які, ледь зустрівши випускний, у червні сорок першого стали на захист батьківщини. Україна опинилась в самому епіцентрі найжорстокішої війни. Довгих тисячу двісті двадцять п'ять днів і ночей була окупована німецько-фашистськими загарбниками. Але їм, як і усім попереднім завойовникам, не вдалося поставити мужній та патріотичний народ на коліна. За свою свободу і право жити у мирній країні українці заплатили надто високу ціну, щоб сьогодні не берегти здобуте світле небо.
Тільки Бердичів за роки війни втратив більше половини своїх жителів. Була повністю зруйнована майже половина житлових будинків. Були фізично знищені висококваліфіковані кадри, а більше десяти тисяч молодих людей вивезли на каторжні роботи. Після війни місто піднімалося з руїн матеріальних і духовних. Мабуть, у багатьох берд... наших бердичівських родинах є живі свідки важкої повоєнної відбудови. Є фотографії будинків, яких немає на сучасній карті. У кожній родині живе незгасна пам'ять про жах воєнного лихоліття. І живе свята вдячність нашим батькам, дідам, прадідам, які боронили нашу рідну землю. Щоб так, як вони любили своє життя.
Історія має навчити сучасників берегти мир, поважати людей праці та будувати, а не руйнувати.
І тоді прийде перемога. Прийде обов'язково.
За це йшли у бій герої-переможці, заради цього не шкодували здоров'я трудівники тилу.
Вона завжди приходить до сильних духом, до сильних вірою, до сильних правдою.
А перемога, вона обов'язково приходить до сильних, сильних духом і правдою, зазначили на мітингу.
Шановні ветерани, дорогі бердичівляни!
І нехай вічним вогнем палає народна пам'ять про усіх визволителів та про зламані війною долі.
Після завершення зібрання присутні вишикувались у колону, якою традиційно пройшлись через місто до військового цвинтаря. Цього разу у параді не брали участь ані військові, ані оркестр двадцять шостої артбригади. І ще однією відмінністю заходу стала майже повна відсутність традиційного живого коридору з учнів та педагогів шкіл обабіч вулиці. Та усі ці особливості, вочевидь, не дуже вплинули на сотні бердичівлян, котрі вважали своїм святим обов'язком дев'ятого травня прийти і вшанувати героїв війни.